Редуктор Tomasetto AT04 метан до 100 кінських сил. Виробник Tomasetto Італія. Редуктор Tomasetto АТ04 – триступеневий електронний редуктор, призначений для монтажу газобалонного обладнання другого та третього покоління на автомобілі з двигунами потужністю до 100 кінських сил. Редуктор Tomasetto AT04 виконаний в алюмінієвому литому корпусі і має компактні розміри. Вхід в редуктор діаметр 6 мм, підключається стальна трубка. Також є місце для встановлення манометра. Вихід з редуктора діаметр 19 мм. Оснащений електромагнітним клапаном і вбудованим фільтром грубої очистки, двома регулювальними гвинтами, підключення камери обігріву через тосольні латунні штуцери, діаметр 8 мм, штуцер зливу конденсату. Також в комплекті кронштейн кріплення редуктора, болти, шайби, гайки, гайка прорізна М12 крок 1, ніпель діаметр 6. На товарі є гарантійна наліпка, що свідчить про оригінальність товару і гарантію, яка надається офіційним дистриб'ютором.